Ірина Фріз є з нами на скайп-зв'язку, народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Якщо можете нам більше сказати, на якому етапі зараз розгляд правок до законопроекту про мобілізацію, який взагалі дух панує в комітеті, чи є порозуміння, чи буде цей закон вже скоро в стінах парламенту голосуватися? Якраз от з цього розпочали сьогоднішній фактично ефір.
Ну, дивіться, комітет станом на зараз пройшов всі зареєстровані до законопроекту другого читання правки, це чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять правок. Зараз комітет збирається для того, щоб напрацювати редакції комітетських правок, які будуть розглянуті за попередньою інформацією в суботу, і які будуть стосуватися найбільш вагомих і важливих речей цього законопроекту. Це в першу чергу питання звільнення з військової служби або демобілізації. Тобто комітет вже відкинув те, що факт демобілізації під час воєнного стану або звільнення з військової служби, якщо говорити правильно, буде протягом тридцяти шести місяців безперервної військової служби за рішенням Ставки. Рішення Ставки було не прийнято комітетом. Ми вважаємо, що це може здійснюватися за указом президента, тому що він є верховним головнокомандувачем, і саме він, згідно чинного законодавства, має встановлювати строки військової служби. Що стосується питання справедливості і диференціації, або те, в який спосіб будуть обліковуватись ці тридцять шість місяців безперервної служби, то без, безумовно ми наполягаємо на тому, щоб, наприклад, вісімнадцять місяців під бойовими розпорядженнями мали можливість обліковуватись як один день за два, або сто відсотків враховуватись при е, питанні звільнення, якщо ми вже закладаємо цю дельту в тридцять шість місяців. Разом з тим, е, разом з тим, е, на жаль, комітет е, сьогодні під час засідання прийняв рішення повернутися до перегляду своїх попередніх рішень стосовно деяких норм законопроекту. В першу чергу це стосується перегляду рішення по наданню консульських послуг для українців, які перебувають за кордоном. І мені дуже прикро з цього приводу, тому що було б абсолютно логічним дотримуватись логіки поведінки Комітету нацбезпеки і залишити попереднє рішення комітету в силі. Але будемо дивитись, на що ми вийдемо в суботу. Я вважаю, що ця нав'язана фактично норма Міністерства оборони з боку Міністерства закордонних справ є хибною такою, що скоріш буде відштовхувати українців, які перебувають за кордоном, від своєї держави, ніж спонукати їх до якихось дій. Тим більше, що ми отримали відповідь від Міністерства оборони, що вони не збираються їх призивати. Тобто ми говоримо про те, що військовий облік українців за кордоном, так, це необхідна річ для того, щоб Генштаб і Міністерство оборони мали розуміння, яка кількість українців перебуває за кордоном, які є призовного віку. Але сто відсотків ми розуміємо, що станом на зараз немає механізмів, які б дозволяли застосовувати якісь дії по відношенню до українців щодо примусового їх повернення. Тому всі ці норми, з моєї точки зору, скорі, скоріш є хибними, ніж дієвими.
Пані Ірино, я от хочу вточнити, от коротко, а потім будемо вже нашим гостям в студії. А які ви бачите дієві е, конкретні шляхи для того, аби якимось чином спонукати українців, які виїхали, і вочевидь багато хто з них виїхав в перші дні повномасштабного вторгнення, для того, аби вони, ну, тут, знаєте, тут не про службу у війську йдеться, бодай верталися до України, якимось чином знов налагоджували зв'язок з державою не лише, ну, ментально, а, перепрошую, територіально.
Ну, в першу чергу, це залежить від держави, від того, в який спосіб вона закладає, в тому числі в мотиваційний пакет, фактори, які будуть спонукати українців за кордоном повертатися. Я хочу наголосити, що під час двадцять другого року, після широкомасштабного вторгнення, значна кількість українців, яка перебувала за кордоном, свідомо поверталася. Але для того, щоб і далі питання мобілізації не перетворювалось на жупел, а ставало дійсно фактором, який в розумінні кожного українця є тим, що сто відсотків забезпечить майбутнє нашої держави, потрібно змінювати, вибачте, ну, в тому числі і інформаційну політику. Тому що показувати те, як ТЦКшники хопають людей на вулицях і заштовхують їх в автомобілі, або е, коли е, людей просто збивають, да, тобто е, вибивають, ну, тобто застосовують до них силу в, у відділах Т Ц К, це є неприпустима річ, яка насправді відштовхує людей від бажання і готовності йти і захищати батьківщину. Тому в першу чергу держава має розпочати з себе. Мають бути мотиваційні чинники, має бути збільшене е, матеріальне забезпечення військовослужбовців, має бути поставлено на е, якісний рівень питання підготовки всіх, кого мобілізовують, для того, щоб вони йшли вже захищати нашу державу і забезпеченими, і підготовленими. І вже після того держава може щось вимагати. Тому що станом на зараз Навіть цей законопроект про мобілізацію, він, знаєте, він скоріш про мобілізацію виключно людського ресурсу. Мобілізація – це е, фактор, який має держава застосовувати по відношенню до всіх секторів, починаючи від економіки, фінансового сектору, банківського сектору, е, до вже безпосередньо людського капіталу. А зараз ми вже понад півроку говоримо про мобілізацію виключно людського ресурсу.
Пані Ірино, почули вашу думку, мусимо вас переривати.
Більше того, хитнарі.
Ви можете ще з нами залишатися у студії. Андрій Гнатуш, військовослужбовець. Реагуйте, і якщо маєте запитання, будемо мати дискусію у студії. Я поки що свою думку потримаю.
Люблю ефіри, де присутні народні депутати. Це по-багатому. От.
Ми завжди чекаємо і представників влади.
Хай зараз, зараз скажем,
Для нас це дуже важливо. Наразі з цим трошки складніше, але має бути нардеп від «Слуг народу» найближчим часом.
зараз скажем, пані та панове, записуйте, що нам необхідно. Рецепт успіху. Перш за все, необхідно вирішити три моменти, які е, знімуть оцю, ну, от цю напругу. Перше, ви правильно сказали, е, має бути визначений час демобілізації. Людей відштовхує не служба в армії, людей відштовхує не страх загинути, людей зараз відштовхує нерозуміння, наскільки це кіно. Якщо я знаю, що мені е, служити п'ять років, я своє життя на ці п'ять років планую в службі в армії. Якщо я розумію, що в мене три роки має пройти три календарі, я буду своє життя підлаштовувати під ці цифри. Хтось присвятить себе даному ремеслу, хтось знайшов себе у війні, хтось в житті не міг подумати, що воно буде його, але проникшись тими обставинами, він вирішив займатися цим все своє життя. Підписав контракт в певній мірі так само. Тобто ми маємо сформувати зараз престиж на дану професію. Вона не закінчиться в один момент, і нам е, не відкриються якісь е, горизонти безмежжя для того, до світлого майбутнього. Після війни нас чекають повоєнні часи, це всплеск криміналу, це всплеск протистоянь. Ну, тобто це, це ще багато-багато різних проблем. Але зараз, в першу чергу, це є визначений час служби. Відпустіть перших отих сто днів людей, які добровольцями вступили в ряди в найважчий час для боротьби, для оборони своєї незалежної держави. Оцих сто днів, тобто вони не мають бути заручниками. Їх не така велика кількість, насправді, якщо перевести мову цифр, але воно зніметь напругу. Друге, якщо я йду БПЛАшником, тобто і обучаюсь на БПЛАшника, мені мають гарантувати, що я буду виконувати саме цю функцію. Якщо я призиваюсь рекрутингом на птурщика, я стаю, ну, я вибрав собі цей напрямок, я навчаюсь, поглиблюю свої знання. Відповідно, я не маю стати завтра піхотинцем при зміні командира. Оце те, що так само надзвичайно сильно відштовхує. І третій момент – це є фінансова стабільність.
Патріотизм – добре, але фінансова компонента, вона вагома. Я маю розуміти гарантії, які отримує моя сім'я у випадку загибелі, тому що герої, пані та панове, вмирають. Якби хто не говорив, але вони вмирають. І пам'ять про героя живе рівно до смерті наступного героя. А горе лишається в сім'ї. І якщо воно визначено на нормативно-правовій основі, я розумію, що може трапитись різне, але моя сім'я буде захищена. І це в повазі в суспільстві, а не лишиться з цією проблемою один на один. От оці речі, вони спонукають людей іти боронити країну. До нас приходять на підготовку цивільні, вони готуються, вони розвиваються, вони прагнуть цих речей. В них в очах горить любов до цієї землі. Вони залишилися тут. І, відповідно, в них є оці знаки питання, які ви можете зняти. І найважливіше, отут руки на серце, забудьте про політику у війну. Ніяких протистоянь, ніяких непорозумінь. Ота як пан Тарас сказав, перші півроку єдність, злагодженість. Маєте вільний час, їдьте до людей, піднімайте їхній бойовий дух. Максимальна увага центрам підготовки, які інструктори там викладають. Забезпечте їх всім необхідним, тому що в перемоги є хресна мама, звати її підготовка. І якщо в навчальному центрі немає засобів, на які готувати, то їх так і будуть готувати, розумієте? Тобто це максимальна увага. За, забрати навантаження з людського ресурсу на технологічну компоненту, е, інвестування програм штучного інтелекту, інвестування в сектор технологій. Ми ж навчилися цими речима діставати їх так, що як ніколи не могли подумати, що так буде. Оце те, що має значення, оце те, що має результат. І це за чим майбутнє. Дякую.
Віталій П'ясецький, до вас, от давайте, ми, ми ж зараз говоримо про те, що на фронті потрібні е, люди, так? І це всім зрозуміло. Це наші західні партнери говорять, що від нашої мобілізації дуже залежать наш, наступ, наші наступні дії і наші наступні результати. Е, зараз понижують вік уже до двадцяти п'яти. Е, наскільки це, на ваш погляд, може допомогти фронту і, в принципі, яка зараз ситуація з забезпеченням, ну, таким глобально, якщо зріз дивитися на різні бригади? Я розумію, що вам дев'яносто третя бригада, вона близька, але, ну, що колеги кажуть? Ви, як знаєте, у вас така позиція, старший сержант – це людина, яка працює з бойовими побратимами безпосередньо на полі бою і знає все зсередини.
Ну, в першу чергу хотів би сказати підтри... слова підтримки побратиму. Він все чітко висловив. От е, я з вами абсолютно згідний стосовно того, що дуже великий, е, велика помилка була влади, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, що не було озвучено якихось термінів е, мобілізації. Це дуже підірвало довіру, що люди, ну, пройшло два роки війни, і люди розуміють, що вони служать або, або до смерті, або до каліцтва. От. Тут я з вами абсолютно згідний. Це один з таких моментів. Стосовно зниження призовного мобілізаційного віку, у мене до цього двояке відношення. От, е, якби раціональність говорить про те, що давно потрібно було це робити. О, тому що, ну, я спілкуюся з побратимами з інших бригад, я до цього служив в вісімдесят першій бригаді, у мене є друзі, які служать в вісімдесятій бригаді. І е, ситуація з поповненням, з е, кількістю особового складу, який може виконувати бойові завдання, є насправді, ну, катастрофічною на даний момент. Тому що втрати е, перевищують е, те поповнення, яке надходить з навчальних центрів, в кілька разів. Не буду озвучувати цифри, які там, наприклад, там, чи по нашій бригаді, це не для загалу. От. Тому е, і знову ж таки, я їжджу по різних підрозділах нашої бригади, е, зі старого місця служби, і вік е, військовослужбовців, які на даний момент виконують бойові завдання на позиції з колосальним моральним і фізичним навантаженням, це, ну, далеко за сорок років. От. І далеко навіть люди, яким сорок років, вони не всі себе в хорошій формі, фізичній чи е, здоров'я дозволяє їм виконувати ці бойові завдання. От. Тому я однозначно, для мене викликає, звісно, що здивування, що цей е, закон майже рік часу лежав десь там в президента, і чому він його не підписав. Ну, в принципі, насправді це все зрозуміло. Це непопулярне рішення, президенту не хотілося втрачати свій електорат. Його електорат – це люди зазвичай молодого віку.
Але підписав.
Йому не...
Угу.
Ну, підписав. Зі скрипом, але підписав. Добре, дя... дя... дякуємо йому хоча б і за це.
Тобто це, можливо, був вже насправді глухий кут.
Е...
Ну, те, що ви кажете, ви кажете, катастрофічна ситуація.
Ну, ну, глухий кут, так, є. З іншої сторони, е... я слухаю е... інших своїх друзів, які висловлюють думку, що все-таки молоде покоління – це те покоління, яке буде відроджувати, відбудовувати, змінювати цю країну, коли рано чи пізно ця війна закінчиться. І чи буде воно, якщо ці люди підуть зараз, будуть мобілізовані, з великою ймовірністю, можливо, десь е, отримують якісь травми, поранення, хтось, звісно, що, ну, такі реалії, хтось загине. От. Але тут ми маємо вибирати між такими двома е, крайнощами. Те, що або ми взагалі програємо цю війну і втратимо державність, і не буде відбудовувати нікому і нічого, і нікому буде ростити там наступні якісь покоління, народжувати, ростити. Або ми все ж таки будемо битися і залучати до цього, е, і, зокрема, молодих людей. І я впевнений, що це є тимчасове рішення. Якщо ця війна буде продовжуватися з такою інтенсивністю, то потрібно буде голосувати ще за інші законопроекти, де буде ще зменшуватися е, мобілізаційний вік. Тому що е, ну, втрати в нас є, від цього нікуди дітися, і людей, е, особовий склад потрібно і замінювати, і поповнювати в Збройних силах.